Люди, коли вони платять за, за щось, вони надзвичайно заангажовані в тому, щоб отримати тут максимальної якості послуги. І коли ви платите за ці послуги, то ви, відповідно, чекаєте від нас також якоїсь певної віддачі, правильно? Правильно. І ми заради цього тут зібрались, щоб цю віддачу вам, вас, щоб вас задовільнити у всіх відношеннях. Але це тільки зовнішня сторона нашої з вами роботи. Окрім того, що ми займаємося з вами е, навчальним процесом, так званим, вибачте за банальність, ми ще займаємося з вами багатьма речами іншими. Проблема в тому, що ми живемо з вами трошки в інших вимірах. І в часовому вимірі, і в віковому вимірі, і в вимірі завдань, які перед нами стоять. І це те, що нас розділяє, це що нас, те, що нас заважає нам спілкуватися і нам бачити. Ну, скільки студент вчиться в університеті? чотири плюс один, п'ять років і все кипить. Тільки я вже працював в університеті двадцять років, що я ще вважаюся не старим професором. А є такі люди, що по сорок і більше років працювали. Розумієте, у нас різні трошки часові масштаби задач. Я е, запросив для, того, для, для спілкування з вами цілий ряд посередників, які би могли би допомагати мені в цьому. Але повірте, керувати таким великим закладом, в якому тисячі людей працюють, тільки одних студентів з відокремленими підрозділами дванадцять тисяч. Уявляєте собі цю цифру? Тобто є цілий ряд людей, які безпосередньо мали цим займатися. Майже нульовий. Так це моя оцінка, може я помиляюсь. Щось треба міняти. Щось треба таке робити нам з вами, щоб створити такий свій водниківський НУ, такий, такий клуб, якщо хочете, свого студентський, студентсько-викладацького керівництва, де ви всі були учасниками якогось процесу, якихось процесів. Тобто великий процес розбивається на дрібні, і ви в цих дрібних процесах берете участь, ми в якихось інших, а потім все це разом об'єднується в якесь одне ціле, і це ціле називалося б Національний університет водного господарства та природокористування, національний, тобто він такий на весь на всю Україну. З іменем, яке б знали і в Україні, не тільки в регіоні, в Україні, знали б і в Східній Європі, і в Західній Європі, дай Бог, щоб ми дожили, щоб ще й за океаном. Дуже швидкими темпами зростають ціни на енергоносії на фоні різкого зростання курсу долара. Ми так само великий університет, ми так само, як і будь-яка е, система, частина фінансової системи нашої держави, залежні від цього зовнішнього оточення, мало того, ми ще залежні від внутрішньої ситуації. І те, на що ми можемо впливати зараз, це та наша внутрішня ситуація. Давайте розглянемо, які основні в нас є джерела надходження фінансових ресурсів. А. Плата за навчання, плати студентів.
Ні, неправильно сказав. Перерахування з державного бюджету за, як компенсація за е, навчання платне бюджетних студентів. В тому числі входить плата, е, оплата праці викладачів, сюди входить оплата комунальних платежів. І всього там багато чого, якщо вам треба буде нюанси, то ми вам розкажемо, воно вам зараз не потрібно. Кошти це коштує абсолютно е, <clears throat> кошторис. Розписані до копієчки, все дуже можливо. От студенти другого курсу знаходяться в найбільш вигідній ситуації. Справа в тому, що коли вони вступали на навчання, то керівництво, тогочасне керівництво університету вирішило піти таким шляхом. Чим менше, вони так думали, чим менше буде плата за навчання, тим більше студентів до нас прийде. Логічно? Чорта з два. Насправді ці системи так не працюють, як вони собі уявляли. Все набагато складніше. І вийшло так, що, як що я кажу, вийшло так, що студенти не прийшли, або прийшли так само, як і мали прийти, точніше, а, сту-, а плата стала майже в два рази менше. При цьому студенти якраз другого курсу платять менше. І це за все законно. З ними укладені угоди, все в порядку. <clears throat> Інші курси, там, ті, що раніше були, в них вища набагато плата за навчання. І вийшло так, що коли ми це все звели в єдиний баланс, виходить так, що в цілому наша вся навчальна робота, я маю на увазі по спецфонду, по платній, по платній основі, вона збиткова. Ще того року ми мали таке велике порушення, признаюсь вам по секрету одне, за яке нас могли б притягнути до відповідальності. Порушення бюджетного кодексу воно називається. Тобто ми не маємо права платити коштами платників тим, хто фінансується з бюджету. Але якби ми цього не робили, ми б не платили людям зарплати, а відповідно, тому в нас не було цього виходу. І це, це була постійна практика всіх попередніх керівництв. Ми цього року вже його знищили, цю практику ліквідували. Але при цьому мінус залишається. Як ми будемо діяти далі? Будемо економити, будемо залучати зовнішні якісь запозичення і будемо розвивати наші всі комерційні напрямки для того, щоб заробляти. Приватні ж вузи виживають. У них бюджетного фінансування зовсім немає. Але ж вони виживають. Ми що, ми дурніші за них? І ми будемо виживати. Ми зараз.
Рахунок за навчання при наших цінах і при наших зарплатах.
Індексація цін за проживання і взагалі всіх комунальних, всіх цін, які стосуються цієї ж самої справи, про яку я кажу, це приблизно те ж саме, що я казав. Зростання комунальних платежів, зростання тарифів.
За, за одну гігакалорію, за один кіловат енергії. Зараз, ну, якщо треба, то зачитаємо якісь там розцінки, як вони зростали. Я по, по пам'яті тобі скажу, якщо за гігакалорію на перше січня чотирнадцятого року було вісімсот гривень, то тепер вже на, на двадцять третє нуль третього стало дві тисячі двісті. І ще з першого квітня має бути ніби більше, якщо не від літа, бо щось там йде такий поки що, поки що йде, йде боротьба. Відповідно, всі ці тарифи відбиваються безпосередньо на наших рахунках, так як і на наших за квартирну плату, за воду, за світло, за газ.
І то вона може бути, ти приходиш ввечері, а там вода холодна, крижана. За такі умови студенти не хочуть доплачувати гроші. Якщо нам нормальні умови для проживання, то ми готові, а так ми просто не будемо це робити.
Ви за всіх студентів чи ви за себе?
За всіх. За всіх. Я за всіх. Я сама з п'ятого гуртожитку.
Це був виступ чи запитання?
Це було запитання, хай нам дадуть якусь, нам дадуть якусь звітність, там, хоча б за що ми платимо.
Так, в чому запитання? Ця інформація буде на сайті нашому розміщена, ви зможете все порахувати спокійно перевірити. А то ми не будемо платити за... Ми не будемо платити. Будете, коли ви кинетеся. Хто не хоче платити, той виїжджає з тої квартири, де він живе.
Знімає квартиру.
Так само. Не треба тут. А він
Ви живете в гуртожитку, ви угоду складали на проживання? Так, я складав угоду на проживання. На який період ви складали угоду? Ну на рік. Ну який ж період? На рік. То за який період ви маєте платити за цією угодою? Ну за рік. Тобто, якщо ви три місяці не жили, бухгалтерія наша про це знає? Ні. А як може дізнатися бухгалтерія, що ви три місяці не жили? Ну, напевно, студент має написати заяву. Шановний там ректоре, я не буду жити три місяці, виселяйте мене, бо платити я не буду. Ректор взяв, підмахнув, чик, речі свої забрали, вибралися з гуртожитка, а потім, якщо вам знов треба гуртожиток, припустимо, треба, так? То ви пишете заяву, знову ми розглядаємо це, як потрібно за процедурою, і селимо вас. І ви не платите за місяць, за три місяці. Якщо ви цього не зробили, то хто має покрити видатки за угодою? Це ж правові відносини, розумієте?
так стоїть.
Ні, чекайте,
Можете перевірити тоді.
та не про це мова. Тут хитре дуже питання. Ми ж, каже, з комунальними платежами не користувалися. Ну так інші користувалися. І про це ж і є гуртожиток.
Це ж кому?
Уже з е, листопада місяця е, плата за е, по гуртожитках населення тариф вже був чотириста сорок три гривні. Тобто підвищилася. Ми оперативно не підвищували ту плату. Ми знали, що йде перенос навчального графіка і буде е, певна економія на цій.
Якраз ця економія, що ви не жили, дозволила відтягнути процес підвищення ще раніше. Можна було б його підняти. І воно пішло. Гуртожиток не закривався. Гуртожиток не можна відключити від опалення і не опалювати. Навіть повинна бути підтримана мінімальна технологічна температура, яка дозволить не перемерти систему опалення. Е- Ні, справа в тому, зараз.
Навчального року чи взагалі?
Все починається з себе. Як втрати тепла не обов'язкові. Це є наші з вами втрати через нас. Пішли покурити в туалет, відчинили вікно і пішли. Вікно пару залишилось відкрите. Скільки через нього втіче в цей час? Дуже багато. І таких нюансів дуже багато. Якщо ми виявимо ці всі втрати тепла і їх ліквідуємо, я вам гарантую, що е, енергоефективність підніметься. Ще що хотів би сказати, щоб ви не переживали, що ви платите щось не те, чи в університеті. Розумієте, от реклама розказує, ви поставите лічильник і у вас буде щастя і економія ось така. Насправді в університеті обліковується все трошки інше.
Пишите, Шура, пишите. Коли звертались до Шури Балаганова, коли він пиляв гірі, пам'ятаєте? Він, він думав, що вони золоті. Власне, ви, як студенти, оскільки я тут бачу більше студентів, ніж викладачів, а, фактично пишете в конспекти під час навчання. Якщо ви хочете продовжити навчання за кордоном, якщо ви хочете створити якісь наукові проекти, ваша задача теж писати, тільки проекти, які відповідають вашим інтересам і вашим ідеям. Друге запитання до вас. Ви як вважаєте, університет – це заклад молоді чи це заклад професури, викладачів, там, науковців і так далі? Я теж так думаю, бо я завжди своїх студентів, їм капаю на мозги: пишіть проекти, подавайтесь на заявки. Получиться добре, не получиться, будете мати досвід, як писати заявки, де шукати контакти і так далі. Ну, на що ви можете подаватись по, ну, по, по грантовим заявках, заявках по проекту? Навчання, магістратура, іноді бакалаврат, іноді перші, другі, треті курси можна пройти там пів семестра, або семестр, або цілий рік, або повністю навчання. В кінці минулого року я казав, що, наприклад, той же самий Вишеградський фонд може вам повністю оплатити з стипендією навчання в одному з вузів Вишеградських країн.
Через наш університетський аккаунт, який називається NUWEE крапка edu крапка ю а, має всі сервіси, які має компанія Google, платні, безкоштовно. Ну тут питання зразу я запитав би, а які ви маєте платні сервіси Google? От це інтересно Питання, я читати не буду його. Я думаю, що може вам це цікаво буде. Але наступне, е, наприклад, така цікава річ. А знаєте ви такий сервіс Google Диск? Так. А ви знаєте, що той, хто володіє аккаунтом на сервері Google через аккаунт, через наш NUWEE має необмежений простір на цьому Google диску? Для тих, хто володіє цим NUWEE скринькою. От якщо вам це цікаво, я можу ще багато розказувати про фотографії, про Hangouts, режим безкоштовної відеоконференції необмежена кількість, про інтеграцію з Facebook і багато-багато говорити. То я про це хотів би. Наші викладачі вже всі мають. Зараз я скажу. Скажу. А він що ви знаєте. То я тобі сюди можна прийти, подивитися, запитання задати. Той, хто це створив, отримає це запитання і так далі. Тому подібне. Заангажував. Йдемо далі. А, ну це коротенькі сервіси, які ми вже користуємося. Створення презентацій, офіс повний пакет. Якщо у вас диск, я, наприклад, свій університеті. Але для нашого університету нам пообіцяли п'ятнадцять місць в Білійському університеті на десять днів. І ми це зробимо. Полетим туди. Одна студентка тільки прийшла. Я їй дуже вдячний. Е, пропонуємо виставки студентських робіт в сьомому корпусі. Є студентські роботи? Є.